Вітаю! В Україні знову гаряче обговорюють зміни у сфері мобілізації та діяльності ТЦК. Новий законопроєкт 13393 обіцяє перезавантаження системи. Але варто одразу наголосити: це лише законопроєкт, а не чинний закон. І доки політики сперечаються, людям важливо знати, як захистити свої права вже сьогодні. Саме тому спробуємо розібрати, що нам обіцяють на папері, як це співвідноситься з реальністю і якими інструментами можна користуватися вже зараз. Законопроєкт номер 13393 пропонує ввести нові кримінальні статті 337 прим. 1 і 337 прим. 2, а також запровадити відеофіксацію медичних оглядів. Окрім цього, документ передбачає реальні строки ув'язнення від 5 до 10 років за свавілля під час мобілізації та роботи територіальних центрів комплектування.
Ви зараз будете в всіх новинах, куди ви його сунете? Самі туди не хочете?
На папері це виглядає революційно. Ще ніколи настільки чітко не йшлося про відповідальність за відмазування або незаконний призов. Але чи автоматично такі паперові новації змінять щоденну практику? Спробуємо розібратися, чим насправді живе система вже сьогодні. Поки новий законопроєкт проходить обговорення, громадяни можуть користуватися вже існуючими нормами. Навіть сьогодні, без додаткових реформ, службових осіб територіальних центрів комплектування та військово-лікарських комісій можна притягати до відповідальності за Кримінальним кодексом України. Це стаття 364 «Зловживання владою або службовим становищем», стаття 365 «Перевищення влади або службових повноважень», стаття 367 Службова недбалість, стаття 366, службове підроблення. Кожен має право подати скаргу до суду, написати заяву до поліції, звернутися до Європейського суду з прав людини або оскаржити рішення у порядку адміністративного судочинства. Однак, як часто ці гарні інструменти працюють на практиці, тут варто бути чесними і подивитися на те, що відбувається у судах та слідчих органах. Українська судова система, на жаль, рідко встає на бік громадянина у конфліктах із ТЦК чи військовою адміністрацією. Навіть за очевидних порушень процедури рішень часто не скасовують, а правоохоронці закривають справи з формулюванням «відсутній склад злочину». Більше того, під час воєнного стану інтереси держави ставлять вище за особисті права, і Конституція часто залишається лише декларацією. Саме в цій точці й постає питання, чи стане новий законопроєкт справжнім захистом для людини, чи знову обернеться відпискою й імітацією справедливості. Формальний захист – це лише половина справи. Доки на практиці порушення масово списують на особливий період і накази згори, кожен громадянин залишається сам на сам із системою. Європейський суд вже визнавав Україну винною у порушеннях прав мобілізованих, але навіть такі рішення мало що змінюють у внутрішній практиці. Тож справжні зміни починаються там, де громадянин не просто чекає на новий закон, а діє тут і зараз, використовуючи всі доступні способи захисту. Завжди вимагайте документи, фіксуйте кожну розмову, записуйте вручення повістки, дії поліції та ТЦК на відео. При найменшому порушенні одразу консультуйтесь із юристом, звертайтеся до прокуратури, в адміністративний суд. Пам'ятайте, навіть у складні часи формальності можуть врятувати ваші права, якщо не спускати все на гальмах. Але й тут треба бути чесними із собою. Не все у цій системі чорне чи біле, і не завжди навіть найкращий адвокат дає миттєвий результат. Законопроєкт номер 13393 для багатьох виглядає як довгоочікуване світло в кінці тунелю, наче шанс, що свавілля та зловживання у сфері мобілізації залишаться в минулому, а права людини стануть непорушною цінністю навіть у найскладніших обставинах. Проте досвід українського суспільства, як і досвід будь-якої демократичної країни, показує: закон – це лише інструмент. У найкращому випадку дуже добрий інструмент, але не магічна паличка, яка сама по собі змінює реальність.
Легко піддатися ілюзії, що досить ухвалити закон, і система раптом стане чесною, справедливою та ефективною. Проте історія законодавчих реформ в Україні вчить нас іншому. Навіть найдетальніші і найкраще прописані норми без реальної ініціативи людей, без їхньої наполегливості й небайдужості залишаються мертвими літерами. У нашій країні вже були сотні реформ для звіту, красивих на папері, але зовсім безсилих перед буденною практикою. Справжні зміни починаються не з підпису під законом і навіть не з його публікації у «Голосі України». Вони народжуються там, де конкретна людина не погоджується з безправ'ям, оскаржує незаконне рішення, пише скаргу, захищає себе і тих, хто поруч. Закон діє тільки тоді, коли ним користуються. Він живе лише в руках того, хто готовий бути активним, принциповим, не боятися виходити з зони комфорту, боротися за справедливість не лише для себе, а й для всіх. Особливо важливо це пам'ятати у часи воєнного стану, коли система перебуває під тиском, а зміни зустрічають опір не лише на рівні старих звичок. Пам'ятайте, закон працює лише тоді, коли ним користуються. Ваша активність – це головна рушійна сила будь-яких змін. Саме з неї починається справедливість, гідність і майбутнє, у якому ми хочемо жити.